Ось такий обстріл.
Військовий із позивним «Пісня» знімає наслідки ворожого обстрілу на лінії фронту. Учасник Революції Гідності 35-ї сотні самооборони Майдану свій бойовий шлях розпочав у 2014-му.
14 березня ми сотнями прямо з-під сцени Майдану пішли в навчальний центр внутрішніх військ в Петрівцях для того, щоб захищати зі зброєю в руках Україну. І це була перша хороша новина після розстрілу Майдану. Це було піднесення, це була надія, це був дух свободи, волі і боротьби. Він тоді сонячний день, такий був ранок.
Володимир Пастушок разом із побратимами пройшов пришвидшений курс бойової підготовки і вже за місяць у складі першого резервного батальйону взяв участь у боях неподалік Слов'янська на Донеччині. З того часу 9 років свого життя безперервно Володимир провів на передовій. Однак, розповідає, найстрашніші картини побачив саме після повномасштабного російського вторгнення.
З самого початку на війні бачив, як воно все відбувалося. Ну, масштаби цього всього, вони навіть у мене в голові до сих пір не вкладаються. Я бачив, як бомбили села з людьми, я бачив, я просто розстрілювали хати, російська армія в прямому геть, просто літак приїжджає, просто все, настільки. Жорстокості ворога ми до цих пір дивуємося.
Щоб знаходити розраду, військовий грає на гітарі та співає. Саме тому й отримав позивний «Пісня».
Рідний край, за край святий, ви віддали вік молодий, ви віддали юнацькі сни.
А ще, каже, знаходить натхнення в мужності своїх побратимів. Зізнається, найважче навіть не приймати сам бій, а бачити його наслідки.
Смерть друзів. Бо, розумієте, справді, гинуть найкращі. Це люди, які живуть і дихають Україною. І, на жаль, їх війна забирає. І війна, як я говорю, війна сама вибирає, хто гине.
Це два побратими Володимира, які загинули у боях.
Борода. Микола. Ні, прізвище.
Заради них та своєї родини, каже Володимир, нині воює на передовій, чого б це йому не вартувало. На Рівненщині за нього хвилюється донька та дружина.
Моя дружина, вона не була б моєю дружиною, якби вона мене не відпускала. Вона знала, за кого там замуж виходила. Моя дружина не може мені сказати «не їдь». Моя дружина може тільки сказати «бережи себе».
В березні Володимир Пастушок отримав орден за мужність. Ще має орден Богдана Хмельницького. Нині його батальйон вливається до лав гвардії наступу, тож офіцер разом із побратимами по підрозділу посилено тренується, щоб якнайшвидше вирушити знову на фронт і звільнити території, які нині окуповані. Дарина Коломієць та Іван Горбунов. Суспільне новини.